Друзі, всім привіт! Мої вітання! Маю для вас дуже гарну пропозицію, а саме це Volkswagen Tiguan Allspace в R-Line. Автомобіль 2018 року випуску, 2 літра дизельний двигун на 190 коней, це Full Motion, роботизована коробка DQ500, 190 тисяч пробігу цього автомобіля і його ціна 93 тисячі злотих, вже є розмитнений, готовий до реєстрації. Це автомобіль свіжий із Німеччини, що саме за автомобіль дивимось, тисніть лайк цьому відео. Ось, друзі, перед вами цей автомобіль Volkswagen Tiguan Allspace в R-Line. Нагадую, що цей автомобіль був привезений із Німеччини. Він вже є готовий в продажі. 2018 року. 2 літра дизельний двигун на 190 коней, Full Motion, DQ500, 190 пробігу. І його ціна із всіма податками, оплатами 93 тисячі злотих. Якщо хто хоче автомобіль брати, наприклад, на експорт в Україну, відповідно, що ціна буде дешевша, бо ця ціна вже включена із всіма податками для реєстрації в Польщі. Що в нас є по автомобілю? Дивимося, що оптика Full LED, відповідно, що бампер R-Line'овський, датчик фронтального зіткнення, адаптивний круїз, туманочки, парктроніки 360, автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. Це у нас, по-моєму, так, 19 диски. Гума в дуже гарному стані і гарна фірма Goodyear. До речі, автомобіль має бути весь цілий в рідній фарбі. Маю товщиномір і це вам все покажу. Також хромована решітка, хром на вікнах, хром на понизу дверах, хромовані релінги, накладочки на дзеркалах також срібного кольору, безключовий доступ, задні ліхтарі ледові, камера заднього виду.
Ну і також задній бампер R-Line. Друзі, цей автомобіль, звичайно, має смак. Він ще довший, бо цей Allspace. Обвіс іде R-Line чорного кольору на хромі, на гарних дисках. Я думаю, друзі, що цей автомобіль заслуговує такий жирненький лайк. Дивимося, що у нас по фарбі. Швиденько пробіжимося. 120, дах 95, позаду 108, дах 116, заднє ліве крило 89, арочка 89, 93, 108, 102, 116, 107, 107, капот 108, 117. До речі, є декілька сколів, які були зароблені, але нічого, як ви бачите, критичного немає. По правій стороні 110, 110, 115, 115, 107, 87, 87, 130, 119, 111, 101 і кришечка багажничку 108 і 88. Як ви бачите, по кругу автомобіль ціленький в рідній фарбі, нічого йому не крутилося, не фарбувалося, нічого немає прихованого. Переходимо до салону. Як я вже говорив, що є безключовий доступ автомобіля. Одразу в автомобіля є сліпі зони. Оцінюємо стан: водійська дверна карта, все ціленьке, тут тільки на ручці ось є такий нюансик. Повний електропакет, зеркала і складаються, підігріваються. Сидіння йдуть комбіновані, тканина плюс алькантара, ергоактив з масажем, поясничний валик, підколіннички. Пробіг автомобіля 190 155, як ви вже помітили, це віртуальна приборка, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, я вже говорив, також утримується в пасу руху, туманочки, датчик світла дощу, в автомобіля також є проекція, ось регулюється, шкіряний підлокотничок, система MOD, ESP, автохолд, електроручник. І також автомобіль допомагає паркуватися, система старт-стоп, Webasto, підігрів передніх сидінь плюс підігрів керма, максимальний дисплей, центральне дзеркало з автозатемненням і панорамний дах. Тобто бачите, що автомобіль не є бідний і, до речі, також електрична кришечка. Зараз ми перейдемо ще до багажничка. Дивимося все по черзі.
Друзі, чекаю ваші думки в коментарях. Цікава ваша думка, що ви думаєте про цей автомобіль. Ой, тут аж так відкривається цей Tiguan. Електрична кришечка, плюс два сидіння йдуть в багажничку, які розкладаються. І ось, друзі, все в такому стані. Все працює гарно. Пасажирське також йде з масажем. Тому, друзі, ось так виглядає салон. Перейдемо під капот. Нагадую, що під капотом 2 літра дизельний двигун на 190 коней, який співпрацює із роботизованою коробочкою DSG DQ500. Ось, друзі, дивіться, що в автомобіля ніхто нічого не крутив. Шумка ціла і на місці. Часто з Німеччини автомобілі, які приїжджають, то гризуни там погризуть, але тут у нас все є ціленьке. Ну, відповідно, що сервіс масла, фільтрація як для себе потрібно зробити. Зараз зніму кришечку. Хочу вам показати, що двигун не мився. Бачите, він є брудний. Просто поверху натерли, щоб гарно все дивилося і все виходило. Давайте запустимо цей двигун і почуємо, як він працює. Запускається він на зі кнопочки. До речі, до автомобіля є два ключа, це лише один. Будь ласка, з півоберта. Ось, потрібно зробити пшеклон, як я говорю. Працює проекція. І ось робота двигуна. Працює гарно, тихенько, його не ковбасить. Їдемо на тест-драйв. Виконуємо тест-драйв, проїдемось, відчуємо, як він їздить. До речі, зчитування дорожніх знаків є, який також виводиться на проекцію. Проекція взагалі хороша штука.
Чесно, відчувається, що такий збитий автомобіль. Поки що наступати не будемо сильно, тому що автомобіль холодний. Таких Тігуанів є насправді дуже-дуже мало одиниці. Маю на увазі, що був в такій гарненькій комплектації, ще плюс Allspace. Ну, їздить він гарненько. DSG все плавно, гарно перемикає. Друзі, якщо шукаєте собі такий автомобіль, можете сміливо писати. Мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Можемо домовитись, можу під'їхати сюди до продавця і зробити повний фото-відеозвіт і надати вам вже всю інформацію по цьому автомобілю. Камера працює, траєкторна, вона є оригінальна, фабрична. Чесно, приємно в автомобілі. Автомобіль виглядає солідно, особливо як він збоку їде. Ну, так сказати, гарно презентується. В R-Line чорний, високий гарний автомобіль. Ну, тягне гарно. Ось, друзі, сьогодні на огляді в нас був такий Volkswagen Tiguan Allspace. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Нагадую вам, якщо вам потрібно також підібрати автомобіль під ключ або ж оглянути і перевірити якийсь автомобіль, звертайтеся, про все домовимось. Пишіть свою думку в коментарях, тисніть лайк і до наступних відео. До побачення!
Might just risk my life to keep you dry when it rains. Might just fall in love, a little hug can make me stay. Mystics make me soft, just like a moth to a flame. Show me where's the crowd and I'll be proud to just obey. And if you're not around, then I'll be proud to take your place. I'ma roll this loud while I go down and relocate. And I'ma take a bow and then throw thousands in your face. I'm a G, I'm the centerpiece. You can't settle me. I repeat, we're my enemies. Tell them come and see. They retreat. I'm that water sign. Sweep you off your feet. In these streets, I'm here all the time. How come?